Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Дітки, відгадайте загадку, і тоді ви дізнаєтесь, кого ми будемо сьогодні малювати. Першим прокидається, сонечком вітається. Ген аж на сусідні села лине пісенька весела. Так, це півень. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з шаблоном самого півника, фарби, пензлик, стаканчик із водичкою та клейонка для малювання. Беремо шаблон півника і домальовуємо його. Очі, гребінець, дзьобик та борідка, крильце та ніжки. Спочатку беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, а потім беремо червону фарбу і будемо малювати гребінець. Стараємося не виходити за лінії. Так, тепер намалюємо йому борідку, розфарбовуємо. Так, тепер беремо пензлик, вмочуємо його у водичку і беремо фарбу жовтого кольору і будемо розмальовувати дзьобик, крильця та ніжки. Так, тепер розфарбовуємо око нашому півнику. Тепер беремо, вмочуємо пензлик у водичку і беремо будь-які фарби, які вам подобаються, і будемо розфарбовувати з вами хвостик нашого півника. Наприклад, беремо зелений колір і будемо ставити крапочки. І при цьому не забувати про наше з вами крильце. Тепер будемо рисочками малювати синім кольором. Тепер можна намалювати і хвилясті рисочки червоного кольору.
Так, далі будемо робити пірячко, ще нам треба зафарбувати. Пірячка у нас буде жовтенького кольору. Ще прикрасимо нашому півнику хвостик пунктиром, і він буде коричневого кольору. Ще для нашого півника треба намалювати травичку, по якій він ходить. Тому ми змочимо знову з вами пензлик добре, змиваємо всю фарбу з неї і беремо зелений колір. І малюємо з вами травичку. Подивіться, ось який гарний півник у нас з вами вийшов. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!